Говорити будемо про скорочення, які все ще не закінчуються, про те, як Google та Microsoft біжать на випередки, та декілька новин про Ілона Маска, але жодної про Twitter. Це вісімдесят третій випуск новин на доу, новин світового та українського ай ті. У січні кандидати відправили двісті дев'яносто тисяч відгуків на вакансії, це на п'ятдесят відсотків більше, ніж у грудні. Аналітика Джинні. Це знову рекорд. І що цікаво, найбільше до цього доклались кандидати з досвідом більше п'яти років, вони відправили двадцять сім відсотків відгуків, при цьому відгукувались не лише на вакансії для сіньорів. І сорок відсотків їх відгуків на вакансії з вимогою досвіду три плюс роки. двадцять відсотків на вакансії з вимогами хоча б двох років досвіду. І дуже часто люди з досвідом менше року подаються на вакансії від одного року, тому що вакансій без досвіду майже немає. Криза набирає оберти, виходить. В партнерському блоці я вже розповідав про кешбек-сервіс LetyShops, який дозволяє повернути частину коштів за онлайн-покупки. Працює там все дуже просто. LetyShops приводить покупців у магазин, за що отримує певну комісію і більшу її частину повертає вам. Це і є ваш кешбек, який можна або отримати грошима, або відправити на благодійність. З LetyShops співпрацюють майже три тисячі магазинів для будь-яких потреб. Кожного дня з'являються пропозиції зі збільшеним у декілька раз кешбеком. Тому рекомендую перевіряти, у якому з магазинів є підвищення кешбеку у три, а то й у шість разів. тринадцятого лютого, тобто сьогодні, буде підвищений кешбек у Foxtrot, Citrus та Moyo. Тому, якщо ви чекали нагоди купити павербенк, телефон чи, як я, фотоапарат, який нарешті не губитиме фокус, то зараз саме час. Щоб отримати гарячий кешбек, реєструйтесь у LetyShops чи скачуйте застосунок, активуйте кешбек, до прикладу, у Foxtrot кліком по магазину, а далі оформлюєте замовлення як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування його можна вивести на картковий рахунок, мобільний рахунок чи благодійність. Всі посилання в описі. Бізнес звернувся до Шмигаля з проханням продовжити чинні бронювання від мобілізації. Це Європейська бізнес-асоціація. Вони в своєму зверненні зазначають, що наразі у бізнесу, зокрема представників ретейлу, фармацевтичної та медичної галузей, усіх напрямків сільського господарства та інших критично важливих підприємств, що бронювали своїх співробітників, склалася ситуація, що бронювання доходять кінця, а нові правила ще не зовсім запрацювали, і деяких заброньованих спеціалістів прямо тут же і одразу кличуть у військкомати, і вони просять подовжити, щоб працювало пос-, ну, щоб працювали старі бронювання, поки компанії оформлять нові.
Microsoft анонсує новий браузер Edge з Bing на основі ChatGPT. Якщо бути точним, то там не на основі ChatGPT, а на основі доробок OpenAI. Вони презентували, там Сатя Наделла виступив, сказав, що це нова сторінка в історії пошуку, і що сьогодні от стартують нові перегони за якісний пошук, і тепер штучний інтелект буде нам всіляко допомагати. З того, що вони показали, там не ChatGPT, тому що ця модель, вона вміє розповідати про актуальні події, які стались нещодавно, вона вміє формувати такий текст, в який, ну, це одна з основних штук, за які критикують ChatGPT, що він щось говорить, а звідки це взято і скільки з цього просто придумано, незрозуміло. Натомість у розробки Microsoft у них там такий зв'язний текст, але у ньому є посилання і можна зрозуміти, звідки бралась та чи інша інформація. Коротше кажучи, все вказує на те, що вони зробили круту штуку, але помацати її поки що не можна, тому що там якось дуже обмежений доступ тільки з США, і у тих, у кого він є, він працює теж дуже обмежено. Коротше кажучи, чекаємо, поки нормально викотять. Google випробовує власний чат-бот Bard зі штучним інтелектом. На хвилі того, що Microsoft анонсував свою презентацію, Google там якось дуже швидко намагався зібрати свою, тому що вони давно вже над цим працюють, у них там всередині є оця їх лямбда, і от на ній вони теж хочуть щось викотити, і вони там похапцем організували і призначили навіть на день раніше. Але вони про це гучно сказали і сказали, що ми переходимо на стадію і етап догфудінгу, тепер ми будемо користуватись цим чатом всередині Google. Ніби раніше не можна було всередині Google. Ну, очевидно, що так, що раніше користувалась ним тільки команда, яка його розробляла, а тепер всім гуглерам це доступно. Також кажуть, що круто все працює, але вони опублікували якийсь там ролик, де демонстрували, як воно працює, і там запитали, розкажи-ка там щось як дев'ятилітній дитині про е, зображення. Там питання було про зображення Землі з-поза меж сонячної системи, і виявилось, що цей Bard дав неправильну відповідь, Google швиденько видалив цей твіт, і акції Google впали на сто мільярдів доларів, що якби досить багато. Там е, справедливо в коментарях зазначають, що е, впало е, не означає, що впало після цього, не означає внаслідок. Але, ну, правда в тому, що інвесторам не подобається, що Google нервує через, через ChatGPT, через те, що Microsoft щось робить. Е, Всередині Google, я так розумію, досить оптимістично дивляться на цю технологію, кажуть, давно пора було викочувати, але менеджер щось нервує. Можливо, вони щось знають. А, і цікаво, що Google теж анонсує, що все це буде доступно розробникам в вигляді апішок, і можна буде будувати свої аплікейшени на базі їх технологій.
І це, як на мене, досить прикольно, тому що щось мені здавалося, що останнім часом такі всякі проривні технології, їх зазвичай компанії намагалися в себе залишити. А тут вони одразу продають заодно, окрім крутої технології для кастомерів, вони продають ще й круту технологію для інших девелоперів, мовляв, підключайте, користуйтесь, все буде дуже класно. І там вже була навіть новина, що, наприклад, Opera теж хоче вбудувати до себе chat gpt, і ніби вони вже презентували там extension стандартний якийсь, який дозволятиме отримувати summary сторінки. Типу, зайшли на сторінку, дивитесь багато літер, натискаєте кнопочку, і він вам коротко переказує, що ж тут цікавого є. Прихованою зброєю OpenAI є колишні інженери Google. Вийшла на The Information стаття, де кажуть, що понад десяток колишніх гуглерів найняли в OpenAI, і це не просто колишні гуглери, а саме ті, які працювали над аналогічними проектами в Гуглі. Зокрема, там якийсь суперважливий інженер був для пошуку, е, окрім того, люди, які працювали от над тією самою лямбдою. Гуглери дуже скаржаться, що в самому Гуглі дуже багато бюрократії і дуже важко, значить, творити, а в OpenAI їм працюється краще. От оце вже має бути для Гугла обідно. Наш чат-бот навряд чи замінить Google. Гендиректор OpenAI поділився думками про успіх ChatGPT і розповів про любов до капіталізму. Forbes взяв інтерв'ю гендиректора OpenAI Сема Альтмана. Там багато цікавих думок з того, на що я звернув увагу. Він там багато говорить про загальний штучний інтелект, каже, що до нього ще дуже далеко, тому що те, що робить chatgpt, це не є якийсь прорив, це все те, що було раніше, просто дуже гарно запаковано і подано для звичайних користувачів. І він каже, що все ще попереду, і от про капіталізм аж винесено в заголовок, він там каже, що це найкраща система з усіх поганих, які придумало людство, але, можливо, оцей загальний штучний інтелект колись в майбутньому придумає щось краще, ніж капіталізм, чи, можливо, не краще, але нам доведеться з цим змиритися. Але це все ще дуже попереду, попереду ще нам е, отримати відповіді на багато етичних питань, як з цим всім співіснувати. Ну, коротше кажучи, але там ще цікавий момент, те, як він хвалить Microsoft. Він каже, що вони чудові, що у них з ними співпадають цінності, і що він, будуючи OpenAI, якби опирається не на свій колишній досвід, а в нього досвіду там, будь здоров, а на те, що це ж має бути компанія, яка має створити революцію, тому потрібні нові підходи. Коротше кажучи, мабуть, там якась більш пласка структура, і співробітників люблять ще більш якось щиро, ніж до цього їх любили в Гуглі, в умовному Гуглі. Але при цьому каже, що найближчі по цінностям до них Microsoft, вони чудові. І тут прям цитата. Щоразу, коли ми приходили до них і казали, що в нас виникла ідея, яка виходить поза рамки раніше обговорюваного або негативно вплине на їхні прибутки, їхні, тобто Microsoft, бо вони ж інвестори OpenAI, то вони завжди з розумінням до цього ставилися. Коротше кажучи, нам ще в майбутньому доведеться офігівати від того, скільки там цих мега-гігават було витрачено на навчання моделей OpenAI. І тепер до справді важливих тем. В минулому випуску я запропонував вам визначити, як треба назвати кактуса, який допомагає мені вже не перший місяць вести ці новини. І ви в коментарях накидали дуже багато дотепних варіантів, вони тут зараз перед вами на екрані. І ми мали визначитись. І сталася суперечка у людей, які приймали рішення, тому що два варіанти абсолютно прекрасні. Один варіант – це назвати його Copilot, ну, тому що Copilot. А друга – це назвати, запропонував цей варіант Влад, е, назвати його Гусак, тому що такого гусака Гетманцев точно не общипає. І ми, коротше кажучи, не домовились, і тому доведеться визначатися вам, але визначатися вже в справді серйозних питаннях доведеться не просто коментарями чи лайками, а твердою гривнею. Прямо в описі під цим відео буде посилання на дві монобанки. Одна за те, щоб назвати кактус Copilot, а інша, щоб назвати його гусаком. Коротше кажучи, що вам ближче, якщо ви симпатизуєте штучному інтелекту і його допомозі в написанні коду, то голосуйте гривнею за Copilot. Якщо вас більше турбує податкова реформа, то ім'я Гусак саме для вас. А всі гроші, які ми зберемо на ці дві банки, ми відправимо у фонд «Коло». Вони якраз зараз разом з ДОУ збирають чотири з половиною мільйони гривень на небесну кару для окупантів. Це там комплект з двадцяти комплексів Wing Pro і резерв у вигляді десяти-п'ятнадцяти крил для цих комплексів. Коротше кажучи, дуже крутий проект. Там вже, коли я це пишу, зібрано майже три з половиною мільйони гривень, лишилося менше тридцяти відсотків, треба трохи піднажати. Коротше кажучи, голосуємо за ім'я кактуса. Можете писати якісь свої аргументи, коли будете на банки відправляти. Найцікавіше я зачитаю в наступному випуску. І підтримуємо З С У. І переходимо до невротизуючої частини новин про звільнення і скорочення. Yahoo звільнить двадцять відсотків співробітників, або це тисяча шістсот осіб. Цікаво, що, ну як, цікаво, що Yahoo при цьому каже не про кризу, а про те, що їм треба перегруповуватись і трохи міняти стратегію. Коротше, Yahoo все ще шукає себе.
GitLab скорочує штат на сім відсотків. Там їх керівник написав дуже такий милий лист, і в них непоганий вихідний пакет, тому що там лишають людям техніку, чотири місяці оплачують, або навіть більше, з медичною страховкою все досить гнучко. Але от причини каже, що на фоні макроекономічних проблем компанії дуже стають скупими в плані закупок софта, тому це шкодить GitLab і їм треба економити. GitHub звільняє десять відсотків фахівців і стає повністю ремоут. А оце вже дивно, і це дуже схоже на те, що GitHub з тих пір, як його купив Microsoft, вони завжди е, кічились тим, що вони такі автономні, вони зберігають свою корпоративну культуру і все таке. Але коли є корпоративна установка про те, що треба скорочуватись, то корпоративна культура, видно, може почекати в сусідній, в сусідньому meeting room і. Всього там працює близько трьох тисяч людей, що мені здається, як для такого масштабу продукту не супер багато. І десять відсотків скоротять. Окрім цього, вони переходять, це загальна програма урізання костів, переходять на Teams для своїх потреб у відеоконференціях. І це, я так розумію, теж там не дуже приємно, тому що раніше самі могли обирати. Збільшення циклу оновлення ноутбуків. Раніше гітхабери купували собі новий ноут кожні три роки, а тепер буде кожних чотири роки. І стають повністю ремоут, тому що, типу, офіси не потрібні, вони будуть, поки не спливуть договори оренди, а далі всі будуть працювати по домам. Про GitHub, повторюсь, це дуже дивно, тому що тільки недавно була новина про те, що вони перевиконують свої плани по росту, і вони там зараз вже мають сто мільйонів активних користувачів, а це в їх планах було до дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротше кажучи, досить дивно, що вони скорочуються, але отак. Цій новині пару тижнів, але я її е, чомусь забув проговорити в минулих випусках, але вона мене вразила дуже сильно. PayPal звільнить дві тисячі співробітників у найближчі тижні, і це сім відсотків від їх штату. Дві тисячі – це сім відсотків. Виходить, що у них працює понад тридцять тисяч людей. Чим займаються тридцять тисяч людей в PayPal, в той час, як в усьому GitHub, ну просто ви порівняйте складність продуктів PayPal і GitHub. Коротше, там три тисячі, там тридцять тисяч. Я не розумію. І якщо ви розумієте, поясніть, будь ласка, в коментарях. Zoom скоротить п'ятнадцять відсотків співробітників компанії, і це приблизно тисяча триста співробітників. Ну, у Zoom зараз важкі часи. Тим паче GitHub їм явно не буде платити, бо вони ж на Teams перейшли.
Microsoft звільнила команду, яка працювала над промисловою версією мета-всесвіту. У них же ж був свій цей віртуальний шолом, як він там, HoloLens, який спочатку мав бути консюмерським, а потім вони його робили типу Pro, ну, для, для спеціалістів різних. І от вони планували е, свій мета-всесвіт робити професійний. І найняли туди команду, і там було сто осіб понад, і всіх звільнили, включно з керівником, не те ж там розсували чи частково, а прям повністю скасували. Ну, що тут сказати? Ну, ну хто в двадцять третьому році, точніше в двадцять другому, це зовсім недавно, йде працювати над мета-всесвітом. Зараз всі роблять чати. Не треба робити кар'єрну ставку на мета-всесвіт. SpaceX обмежила використання інтернету Starlink для українських військових. Дивне щось там відбувається, тому що е, руснява пропаганда останніми тижнями щось почала багато говорити про те, що Ілон Маск, бачите, воєнний злочинець, тому що робить е, хлопцям напередку вайфайчик. SpaceX на це відреагував, там десь це прозвучало мало не в ООН. Президентка компанії Гвен Шотвелл е, заявила, що ми взагалі з урядом України домовлялися, що Starlink будуть використовуватись виключно для гуманітарних цілей. І ми проти того, щоб це використовувалось як зброя. В принципі, ми знаємо, що їх можуть використовувати військові, але не треба використовувати як зброя, і особливо в дронах не використовуйте. І не просто не використовуйте, а ми дещо зробили, що унеможливить використання для того, для чого не потрібно. Що саме вона мала на увазі і про які дрони йдеться, не зрозуміло. Всі рахують, який же ж у нас є дрон, який міг би підняти на собі цілий Starlink. Зрозуміло, що, можливо, мова йде про ці морські дрони, тому що там на тих відосах, яких є, бачили на них невеличку антенну, яка схожа на оцей варіант Starlink для рухомих, так би мовити, платформ. Коротше кажучи, SpaceX проти, військові не розуміють, де саме вони його використовували, щоб це було от прям, прям по військовому. Ну, в тому плані, що для того, щоб запустити Mavic якийсь, там інтернет не потрібен. Ну, він там інколи потрібен для того, щоб під'єднатися, але це можна зробити десь, а потім приїхати в зону бойових дій і там підняти дрон. І ясно, що військові використовують Starlink, принаймні використовували до недавнього часу. Побачимо, як буде розвиватися ця історія. А, і ще десь був інсайт, що в Пентагоні е, цим всім дуже незадоволені і взагалі вважають Маска дивним і ненадійним. Погане планування і технічні складнощі заважають SpaceX створити ракету Starship. SpaceX розробляє нову ракету, у якої буде сильно більша вантажопідйомність, ніж у поточних, у Falconів. Там, якщо порівнювати, то зараз Falcon може ввести двадцять шістдесят супутників, А Starship зможе сто, по людям там зараз до семи, а можна буде вести сто, але там строки під, підтискають. В двадцять п'ятому — двадцять сьомому роках повинна була доставити ця ракета астронавтів на Марс. Що там відбувається? Співробітники працюють по дванадцять годин шість днів на тиждень, і це, я так розумію, давно, а не як у розробників в Твіттері. Проблемою стала цвіль всередині двигунів ракет. І цвіль там з'являється через те, що вся ця збірка, вона відбувається у відкритих якихось ангарах, а не закритих, бо видно такі дешевші. Коротше кажучи, там з умовами праці е, таке собі. І фокус на дизайні Starship створює додаткові проблеми. Коротше кажучи, проблема з погодою приміщеннями і тим, що Маск хоче, щоб ракета виглядала красиво. А красива ракета гірше летить. А, і у них був е, випробувальний пуск, і там не запалилися чотирнадцять із тридцяти трьох двигунів. І остання новина на сьогодні про е, бізнеси Ілона Маска. Щоб отримувати мільярди від уряду США, Tesla має розблокувати мережу Supercharging для конкурентів. Там з зарядками незрозуміла штука, тому що з одного боку Маск, здається, зробив специфікації відкритими, і типу там мало не всі автовиробники можуть робити зарядки, які сумісні з Tesla. При цьому, як я розумію, я не був в Штатах, але поправте мене, хто в курсі точніше, їх пункти, вони зараз працюють лише з автомобілями Tesla. У Байдена там план, щоб було там скількись п'ятсот тисяч заправок е, цих електричних до якогось там року. І, коротше кажучи, це неможливо, якщо Маск не зробить свою мережу відкритою. А він щось ніби обіцяє, але не дуже поспішає, але ось е, підходять терміни, і якщо він це не зробить, вони, компанія Tesla, не зробить це, то не отримують якусь чергову субсидію від уряду США на декілька мільярдів доларів. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїну двадцять одна тисяча дев'ятсот вісімдесят два долари, курс етеру одна тисяча п'ятсот сорок доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!